Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні відео у нас буде оглядове, трішки буде квітів, трішки насіння, трішки всього. Ось так зараз зустрічає вхідна зона в садовому центрі. Я зазвичай там буваю в суботу, але помінявся мій режим і графік оглядів. Дуже яскраво все, дуже гарно, багато вже весняних цибулькових квітів і багато іде фігурок і всього до Пасхи, Великодня, вибачаюся. Ось така мені сподобалася новинка у скляних вазах цибулькові. Символи весни – це жабки, і символи Великодня – це зайчики у Німеччині. І в основному це примула іде. І зазвичай же це як же без пташок. Фігурки пташок всюди. Дуже, бачите, як цікаво підібрано і зроблені композиції. Тільки заради цього можна ходити і зупинятися біля кожної полиці і роздивлятися. Дизайнерські такі ідеї можна перехватити і собі зробити на ділянці. Пішли зайчики, поскакали, до Великодня готуються яйця, як же ж без них, і різні квіти від штучних до справжніх. Композиції користуються попитом і такі, і такі. Я скільки вже дивлюся, ніяк не звикну. І добралися ми до насіння. Як бачите, вибір не дуже такий, як ми звикли, але є з чого вибрати. І дуже такі квіти, які користуються попитом і в Україні, і в Німеччині. Це айстри, це нагідки. Вперше побачила, як називається наперстянка. Так і називається. Одяг на палець. Фінген. Ні за що б не здогадалася, що це наперстянка. В'юнки, дуже багато сонячних квітів, це, ви вже знаєте, зони худ, це і соняшник, і геліотропи, ну, всі, що схожі на ромашку, це сонячні квіти. Я обіцяла вам якось показати, скільки коштують, як ціна іде на пакетики. На кожному пакетику іде літера, ви бачите, ось літера, ось так от, і ось ціна на кожне пакування.
Ну, як бачите, не дуже дешеве насіння, хоча особливо такого чогось я не бачу. Ми звикли вже до більшого такого різнобарв'я і різновидів різних в інтернет-магазинах, і тут можна багато купити, але я боюся. Погляньте, які цікавинки. Дівчатка, я знаю, що ви любите фігурки і можна перекопіювати такі ідеї. Такі ось божі корівки. Дуже гарнющі. Ось так від зони відпочинку можна оформлювати. Я вибачаюся, чомусь забуваються слова. Сподобалися мені в цьому році фігурки і асортимент на Великодень. Дуже жалію, що не вдома немає саду свого. І придивляюся до кімнатних троянд. Вдома я такі висаджувала, і вони прекрасно росли вздовж доріжки, вони такі були ж невисокими і дуже такими манічкими і гарними. Освіжали так. Всіх, у кого довший корінь, дуже часто пропадали. І ось оцю новинку я побачила, вона була і в минулому році, це кенгурові лапки. Я думала, що це щось інше, але ні, це ті ж самі, що я і бачила тоді, тоді я бачила в одному кольорі. Це ось два чи три кольори. Мене спочатку зацікавило те, що вони посаджені в кору, як орхідеї, але це зовсім не той рід, і це більше до куща, можна так сказати, це багаторічник, який росте, і достатньо високий. А ми бачимо кімнатну рослину, яка вже зроблена для кімнат, адаптована. Можна посадити собі таку цікавинку. Дуже довго квітне, дуже довго стоїть в букетах і користується попитом у флористів. Ось така була в нас сьогодні подорож. Я думаю, вам сподобалося. Я бажаю всім тихого дня і тихої ночі, скорішої перемоги Україні. Бажаю всім всього найкращого. І до зустрічі в нових відео. Чекатиму ваші коментарі. Як завжди, вони дуже потрібні для того, щоб знімати нові відео.